Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися в такій суперважливій і надскладній темі, чому ж розмір пенсійних виплат він не завжди відповідає реальним потребам українського пенсіонера і його очікуванням. Давайте про це сьогодні поговоримо. Залишайте, будь ласка, в коментарях вашу власну думку, мені дуже цікаво почути вас, чому ви так, от на вашу думку, чому так відбувається. Це суперскладне питання, тому що на нього, на жаль, ми шукаємо відповідь, обіцяючи, так, або чекаючи чергову індексацію пенсійних виплат чи проведення пенсійних реформ, але розмір пенсійних виплат залишається без змін і без суттєвого покращення. Тому будемо про це сьогодні говорити. Якщо я переглядаю і перегляну чи переглядаю, я кожного дня переглядаю ваші коментарі і читаю, більшість із них цікавлять питання саме розміру вашої пенсійної виплати. Ви наводите приклади абсолютно різні. Хтось має величезну кількість років стажу, але отримує розмір мінімальної пенсії. Це питання таке болюче і для людей, які отримують пенсію по інвалідності, тому що вона також у нас наразі вони отримують в мінімальному розмірі. Тому ми сьогодні з вами про це поговоримо. Начебто все добре, якщо ми з вами відкриємо ряд нормативно-правових актів, які врегульовують питання пенсійного забезпечення, то ми з вами побачимо, що є доплати до пенсії, є надбавки, особливі заслуги, якщо ви одинокий пенсіонер, якщо ви багатодітна мама, якщо ви проживаєте в гірських умовах, якщо маєте на утриманні неповнолітніх дітей. Тобто, якщо подивитися за понаднормовий стаж, багато є доплат, які передбачені. Але найбільша їхня проблема в тому, що їхній розмір вже досить довгий період часу не переглядався. І все залишається на цьому ж рівні. Тому що, наприклад, якщо ви пенсіонер, на утриманні якого знаходиться неповнолітня дитина, так, вам, по-перше, потрібно надати документи, які будуть підтверджувати факт, що дитина знаходиться на вашому утриманні, та факт встановлення родинних стосунків, але розмір такої доплати становить 150 гривень. Тобто довгий період часу доплати не переглядаються. Тому і, відповідно, розмір, вони суттєво можуть і не впливати на розмір вашої пенсійної виплати. Так само, так, таким нововведенням, так, останніх Якщо я не помиляюсь, ви можете мене підправити, з 2020 року ввелися поняття вікових доплат, так, але, на жаль, вони теж не індексуються. Хто давно на мене підписаний, то знає, що при досягненні 70-річного віку ви маєте право отримати доплату до пенсії у розмірі 300 гривень. При досягненні 75-річного віку ця доплата ще збільшується на 156 гривень і вже становить 456 гривень. І коли вам 80, то ще додається 114 гривень, і в сумі виходить, що починаючи від 70 до 80-річчя, ви отримуєте доплату вікову до пенсії у розмірі 570 гривень. Також нашим чинним законодавством передбачено те, що ви маєте право на оптимізацію заробітку, ви маєте право виключити невигідні періоди вашої трудової діяльності, які зменшують розмір вашої пенсійної виплати. Ви маєте право надати довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року, які можуть також, якщо особливо там були високі заробітки, коефіцієнти заробітку, можуть повпливати досить позитивно на розмір вашої пенсійної виплати. Тобто, якщо ми побачимо, якщо ви так будете дуже гарно готуватися до виходу на пенсію, якщо ви подивитесь перелік всіх необхідних документів, проконсультуєтеся з юристом чи адвокатом, чи з пенсійним консультантом, чи безпосередньо в органах Пенсійного фонду України, який краще період, наприклад, вам виключити, це що стосується оптимізації заробітку, так? Чи навпаки, які довідки до 1.07.2000 року вам краще за які періоди надати, де були найбільші коефіцієнти. Суть нинішньої пенсійної системи, вона полягає в тому, що чим більше розмір ви отримуєте своєї заробітної плати, відповідно, тим більший розмір пенсії ви зможете отримувати. Тому що навіть маючи величезну кількість років стажу, наприклад, 40, так, але ви працювали все життя і отримували розмір мінімальної заробітної плати, то, скоріш за все, ви і так і будете отримувати розмір мінімальної пенсії. Це стосується і, наприклад, фізичних осіб-підприємців, так, які проводять підприємницьку діяльність. Якщо вони сплачують в органи Пенсійного фонду України мінімальний страховий внесок, це 22% від розміру мінімальної заробітної плати, то, скоріш за все, вони зможуть претендувати теж виключно на мінімальний розмір пенсійної виплати. Тому перше, На що можна звернути увагу, це на те, що досить довгий період часу доплати, які передбачені чинним законодавством України до наших пенсій, вони не переглядалися і не збільшувались, тобто не індексувалися. Індексація їх чомусь ніяким чином не обходила весь цей час. Другий момент – це те, що не всі люди знають про те, що вони мають можливість якісь періоди трудової діяльності виключити та надати до Пенсійного фонду України довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року. Наразі наша пенсійна система працює за солідарною схемою. Що це значить? Солідарна пенсійна система – це значить, що громадяни працездатного віку працюють, за них роботодавці або громадяни самі за себе сплачують внески до Пенсійного фонду України. Коли ці надходження відбуваються, тоді Пенсійний фонд України розподіляє кошти між наявними пенсіонерами, які є зараз. Також багато хто говорить про те, що накопичувальна пенсійна система зможе вирівняти дане питання, і дійсно при запровадженні накопичувальної пенсійної системи ви безпосередньо зможете самостійно впливати на розмір вашої пенсійної виплати і її збільшення. Коли запрацює в нас накопичувальна пенсійна система, поки що невідомо, тому всім українським пенсіонерам, хто збирається на пенсію, раджу почати з того, по-перше, перевірити вашу трудову книжку, чи всі записи, чи все збігається, чи немає викреслень, чи всі записи, які є наявні в трудовій книжці, вони є читабельними. По-друге, зібрати всі необхідні довідки, які підтверджують ваші періоди вашого трудового чи стажу. Якщо навіть ви, наприклад, трудову книжку або втратили, чи вона була пошкоджена. Другий момент – це, звичайно, отримати довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року та прорахувати розмір майбутньої пенсії з ними або без них. До речі, хто зареєстрований на веб-порталі Пенсійного фонду України, може приблизний розмір пенсії розрахувати за пенсійним калькулятором. Там є така опція, де ви можете це зробити і приблизно зрозуміти, на який розмір пенсії ви можете претендувати вже зараз. Тому, якщо, до речі, ще хотіла такий один важливий момент, якщо ви відтермінуєте вихід на пенсію і, наприклад, не вийдете на пенсію при досягненні 60-річного віку, якщо ваш роботодавець буде погоджуватися з вами, що ви будете продовжувати працювати, і ви будете мати силу та енергію, і саме головне здоров'я, яке вам дозволить продовжувати вашу трудову діяльність, а ви також таким чином можете збільшити розмір своєї пенсійної виплати. Тож, бачите, питань насправді є дуже багато. Ще дуже важливий момент, на який би хотіла звернути вашу увагу, те, що розмір мінімальної пенсійної виплати у нас прив'язаний до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Він у нас наразі становить 2595 гривень. Досить гучно в 2025 році лунали заклики про те, що розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, має бути переглянутий і збільшений хоча б до розміру 4700 гривень. Але, на жаль, бачите, закон України про державний бюджет містить абсолютно іншу суму, а саме 2595 гривень. Хтось пропонує розмір мінімальної пенсійної виплати прив'язати до розміру базової соціальної допомоги. Хочу нагадати, пам'ятайте, що базова соціальна допомога, її відрахунок іде не від прожиткового мінімуму, а від базової величини, яка становить 4500 гривень. Але хочу нагадати, що базова соціальна допомога – це експериментальний проект, дія його передбачена поки що на 2 роки. Можливо, звичайно, щось зміниться. Тому очікуємо з вами на кращі позитивні зміни. Можливо, саме 2026 рік принесе покращення в сфері пенсійного забезпечення.